Бажаю здоров'я. Важкий довгий сьогоднішній день. Від ночі доповіді військових, ем ве ес, доповіді з регіонів по нашій протидії російському удару та по нашому відновленню. Масований був удар, особливо цинічно, що Росія завдає таких ударів, коли тривають розмови щодо того, як закінчити війну. Америка дуже активна і Європа дуже активна, також інші наші партнери. У всіх один порядок денний, і тільки у Москви незмінно війна проти України залишається першим пріоритетом для них. Удари, як сьогодні, це підтверджують. І тому для нас усіх надзвичайно важливо не забувати реальну ситуацію, не забувати, що відбувається тут і зараз, і протидіяти російським ударам. І, звісно, протидіяти двадцять чотири на сім. двадцять чотири на сім українські представники працюють з Америкою і з тими, хто може допомогти, щоб були дійсно реальні, ефективні кроки для закінчення цієї війни. Так само двадцять чотири на сім. Робимо все, щоб у нашої армії, щоб у наших людей були можливості захисту. Сьогодні відбулася зустріч коаліції охочих. Дуже предметна розмова. Я хочу подякувати передусім Еммануелю Макрону, Кіру Стармеру, Фрідріху Мерцу за співорганізацію. І від Америки був Марко Рубіо. Було майже сорок учасників. Європа, Сполучені Штати, була Канада, Японія, Австралія, Нова Зеландія. Надзвичайно важливий меседж, який об'єднує всіх нас. Маємо дуже предметно координувати нашу дипломатію, враховувати інтереси партнерів, якщо їх стосується той чи інший крок. І пам'ятаємо, зараз не можна релаксувати, розслаблятися не можна, втрачати єдність не можна. Зараз треба захищатись від російських ударів, від російських штурмів. Треба гарантувати Україні стійкість. Це конкретні абсолютно завдання. Протиповітряна оборона потрібна. Оборонні пакети нам потрібні. Я хочу подякувати кожному партнеру за участь в програмі PURL, яка дозволяє нам купувати американську зброю, в тому числі це ракети для систем Patriot. Минулої ночі наша протиракетна оборона спрацювала непогано, збиті крилаті ракети і також балістичні ракети, аеробалістичну, більш ніж чотириста ударних дронів також збито. Щоб ми могли це робити, потрібен відповідний ресурс. І разом з нашими партнерами ми забезпечуємо таку можливість для нашої держави, для України. Сьогодні ж є нове санкційне рішення України. Це важливе рішення. Ми застосували санкції до морських суден, які вивозили з окупованої території українське зерно. п'ятдесят шість таких суден. Це новий напрямок наших санкцій, і частину з цих суден вже санкціонували партнери, але не всі. І будемо збільшувати такий тиск. Кожен російський злочин повинен отримати відповідну реакцію. І санкції – це найбільш оперативна реакція. Говорив за цей день окремо. Я з прем'єр-міністром Британії, з канцлером Німеччини, з президентом Фінляндії. Сьогодні також працювали з українською переговорною командою щодо